Добрий день, дорогі гості та підписники мого каналу. Від мене не було довго новин. У мене трохи завал на роботі, жнива йде. На початку місяця вересня я зібрав батарею, розрізав елементи 3P і зібрав 2P. Зібрав батарею, в мене вийшла батарея 14S 2P. Стандартна збірка. Я її зібрав, підключив. У мене чомусь вибухнув конденсаторний балансир, не знаю чому, просто взірвався. Це я розкажу згодом в наступних відео і покажу його. Батарея ось так працює півмісяця. Розбаланс я на ній контролюю за допомогою мультиметра. І що хочу вам сказати, є розбаланс, зараз в зарядженому стані в мене десь 0,007, 0,002, десь тако, ну, не сильно великий розбаланс, і він однаковий, він не міняється, такий він є. Нагадаю, в мене елементи різних партій, двох різних партій, я їх розрізав, вони частково перемішалися. Тому цей розбаланс він однаковий, не міняється. Ну, я поки спостерігаю. Конденсатора балансира немає, БМС-ки зараз немає, оскільки та БМС, яка в мене була, вона не підходить. Вона 13S, а тут 14S. Батарея поки працює ось так. В такому режимі. Захисту від перезаряду зараз немає. Я хочу замовити БМС G-Kong з 1 амперним балансиром. Ось, система працює так. Мене вдома майже немає, вона сама по собі працює. Що хочу сказати по батареї. У мене зменшилась батарея на 30% ємкість зменшилася, і це дуже мені відчутно. Ємкість батареї моєї зараз 5 кВт, і мені дуже не вистачає енергії. Підключив я ось так, поки все тимчасово. В корпус батареї поки не вкладаю, бо чекаю ж БМС. В Чао ось працює, я його недавно підключив, бо не було коли. Півмісяця, більше ніж півмісяця працював один інвертор. Від мережі за 20 днів вересня я спожив 70 кВт годин. В Чао згенерував тільки 8,9, це за вчора і за сьогодні. Ну а від інвертора 277. Ну, виходить, що інвертор 200 кВт, в Чао 7, ну а 70 мережа. Ось такий баланс по виробітки. Ось перенастроїв контролер MA Sky Blue, підняв на ньому напругу і також перенастроїв ось цю автоматику. Вона також у мене тепер на вищій напругі срабатує. Інвертор також перенастроїв на вищу напругу 14S, ось він працює. За сьогодні 9 кВт, ну і May Sky Blue, не знаю скільки, не дивився.
Ну, ось так станція зараз працює. Взиму мені дуже мало акумуляторів. 2,5 кВт годин, що я зняв, мені не вистачає, треба щось думати. Ну, ось поки така коротка інформація. Надіюся, вже жнива трохи проходить. Часу в мене буде більше, буду частіше знімати, бо є багато чого показувати. Ось таке коротеньке відео. Якщо відео вам сподобалось, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всім до побачення, до нових відео.